Доброго дня, пропоную ліве зеркало на Volkswagen T чотири. Кого цікавить дане зеркало, електричне з підігрівом зеркало йде на три плюс два проводи. Зеркало є в наявності, нове аналог, в ідеальному стані, без дефектів. Запчастина ціла, повністю в ідеальний стан. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Запчастина в ідеальному стані з підігрівом. Ось таке зеркало пропоную. Стан запчастини ідеальний, ще раз наголошую. Кого цікавить, або консультація, або для замовлення, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео, ще раз кажу. Три проводи плюс два проводи. Ось таке зеркало.